Вивезти розпиляні стовбури злочинцям не вдалося. Лісовоз пробив колеса на спеціально залишеній металевій пастці і застряг в багнюці.
Майстер лісу прийшов сюди з людьми, які працювали, блокували Камаз, який вже виїхав з лісу, але не зміг продовжити свого руху через те, що були пробиті колеса. І вже потім дочекалися правоохоронних органів і прийшли на місце скоєння злочину.
Побачивши патрульних лісівників, браконьєри намагалися втекти на «Жигулях», але покинули машину, знявши номерний знак і акумулятор. Власника автівки розшукує поліція. За незаконну вирубку лісу йому та усім спільникам загрожує до 5 років позбавлення волі.
В автівці поліцейські вилучили також два ящика з підробними чіпами для клеймування дерев, оскільки на них були відсутні штрих-коди, тобто є підстави вважати, що вони саме підроблені. Це правопорушення кваліфіковано слідчим відділом як незаконна порубка лісу відповідно до статті 246 Кримінального кодексу України.